Господь піклується про вибраних своїх. Хіба когось лишив тут на дорозі? Він тим, хто просить, вчасно відповів, потішив душу скорбну, витер сльози. І милостива Господа рука з небес благословіння щедро сіє. Хоча й дорога буде нелегка, та лиш на Бога поклади надію. Він проведе крізь воду і вогонь, Він заспокоїть вмить бурхливе море, не випустить тебе з своїх долонь. Господь тростини не зігне, не зломить, а ти його дитина, дочка й син. Та чи ж можливо, щоб тебе залишив, забув, чи десь зненацька загубив? О ні, його любов до тебе вища. Поглянь на хрест, де в муках і стражданнях вмирав Христос, себе у жертву дав, без жодного сумніву і нарікання, щоб ти життя з достатком в ньому мав. Прослав Творця за вічний дар спасіння, за те, що поряд Він іде завжди. Тебе Він вибрав, ти його дитина, і Він доведе до вічної мети.